Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники прокуратури. дві тисячі дванадцятий став роком кардинальних змін у правоохоронній системі. З двадцятого листопада почав діяти новий кримінальний процесуальний кодекс України, який не змінювався ще з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Новий кримінальний процесуальний кодекс є революційним документом, який повертає всю державну систему, у тому числі правоохоронні органи, обличчям до людей. Мета цього кодексу – демократизація відносин громадянина та держави, максимальне забезпечення прав і свобод людини, підвищення ефективності у боротьбі із злочинами. Кардинальні зміни відбулися і у сфері військових прокуратур, які за рішенням колегії Генпрокуратури у липні дві тисячі дванадцятого припинили своє існування та були перетворені у спеціалізовані прокуратури з нагляду за дотриманням законів у військових формуваннях. Незважаючи на реформування системи органів прокуратури, пріоритетні напрямки діяльності та завдання юристів залишились незмінними. Напередодні професійного свята журналісти військової телерадіокомпанії «Бриз» завітали до прокуратури Кримського регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері у місті Севастополі та поспілкувалися із її очільником, державним радником юстиції третього класу Сергієм Нянчуром.
В першу чергу це збереження життя та здоров'я військовослужбовців, попередження насильництва та нестатутних взаємовідносин, збереження військового майна, додержання законодавства щодо проходження військової служби. Над цими питаннями ми здійснюємо, працюємо, здійснюємо нагляд, ставимо питання про захист військовослужбовців, членів сім'ї. От, і при виявленні порушень здійснюємо відповідне реагування, починаючи від внесення документів в прокурорське реагування, закінчуючи порушенням кримінальних справ. На сьогоднішній день по новому кримінальному процесуальному кодексу це внесення цього кримінального порушення в єдиний реєстр досудових розслідувань і початок здійснення досудового розслідування цих правопорушень.
У зв'язку із реформуванням органів прокуратури, чи відбулися якісь зміни у кадровій системі?
Десь відсотків на шістдесят Оновився особовий склад, працівники апарату прокуратури Кримського регіону. Прийшла до нас, як то кажуть, молодіж. Ну, нам вдалося зберегти кадровий потенціал дійсно тих працівників, які є фахівцями у своїй справі. От. Ну і, з, як то кажуть, з корабля на бал ми, не зупиняючись, продовжили виконувати свої професійні обов'язки.
Чи збільшила реорганізація військової прокуратури навантаження та обсяг роботи оперативних працівників?
Нам передали під нагляд підприємства оборонно-промислового комплексу, які раніше, за якими раніше наглядали територіальні прокурори. Це на території Кримського півострова шістнадцять підприємств, які на сьогоднішній день віднесені до державного концерну «Укроборонпром». Крім того, порядка сорока підприємств, які являються зберігачами матеріального резерву, тобто сама кількість об'єктів збільшилась, но по нагляду. От, залишились ті ж самі військові частини, військові формування, тобто нагрузка зросла. З урахуванням того, що е, проходять і прийшли зміни в законодавстві, то приходиться вчитись е, сьогоденням, от, сходу впроваджувати в діяльності нові законодавчі акти. Тому навантаження дійсно збільшилось, але я рахую, що колектив справився з цим навантаженням і є певні результати. Порушені три кримінальні справи по підприємствах оборонно-промислового комплексу. Ми вникли в проблеми, проведена міжвідомча нарада з керівниками оборонно-промислового комплексу, здійснені заходи щодо погашення заборгованості по заробітній платі. От, ліквідована заборгованість на трьох підприємствах, на, ще на чотирьох зменшена значним чином ця заборгованість.
Прокуратурою Кримського регіону з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері та підпорядкованими її районними прокуратурами, розташованими у Севастополі, Сімферополі, Євпаторії та Феодосії, здійснюється правозахисна діяльність у військових частинах, комісаріатах, підприємствах, установах, організаціях, різних формуваннях Збройних сил України, Державної прикордонної служби України, внутрішніх військ М В С України та інших. Протягом поточного року юристами районних прокуратур був виконаний величезний обсяг роботи. Без перебільшення можна сказати, що і цього разу працівники прокуратур гідно змогли продемонструвати свою спроможність представити інтереси громадянина і держави в суді. Так, злочинність у піднаглядних військових формуваннях Севастопольської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Кримського регіону України зменшилась на двадцять відсотків, а це результат профілактики і різноманітних заходів координації між правоохоронними органами та належному реагуванні На порушення законів, зазначив севастопольський прокурор з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Кримського регіону України, радник юстиції Георгій Некрилов.
Належна робота велася з напрямку запобігання та протидії корупції в Збройних силах України. Зокрема, Севастопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері протягом дві тисячі дванадцятого року складено шість протоколів про корупцію, шість протоколів розглянуто, шість осіб притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу.
Красномовно свідчить про якісну роботу юристів Севастопольської прокуратури і кошти, які вдалося відшкодувати державі – п'ять мільйонів гривень, притягнуто до відповідальності п'ятсот осіб. А завдяки скоординованим заходам із Службою безпеки України вдалося виявити і факт хабарництва на одному із державних підприємств Міністерства оборони України.
За результатом розслідування цієї кримінальної справи обвинуваченому пред'явлено обвинувачення в скоєнні чотирьох епізодів хабарництва. Кримінальна справа скерована до суду, в теперішній час знаходиться на розгляді в суді. Тобто на цьому підприємстві ця службова особа системно отримувала і вимагала хабарі, за що понесе належну відповідальність.
На належному рівні виконують поставлені завдання і прокурори Кримської столиці. Головний орієнтир роботи юристів – це захист соціально-економічних та фінансово-економічних інтересів держави. За словами сімферопольського прокурора з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Кримського регіону України, старшого радника юстиції Михайла Старчикова, саме завдяки зусиллям прокурорсько-слідчих працівників забезпечується належний рівень законності та правопорядку в піднаглядних військових формуваннях.
В сфері захисту прав громадян завдяки заходам прокурорського втручання забезпечено задоволення позовів більш ніж на чотириста тисяч гривень. І вже більш ніж двісті тисяч гривень відшкодовано громадянам. А в сфері захисту інтересів держави, в бюджетній сфері, задоволено позовів більш ніж на одинадцять мільйонів гривень. І вже виконано на суму більш ніж сім мільйонів гривень. Так, до власності держави повернуто будівлю готелю «Зоряний» вартістю більш ніж шість мільйонів гривень. У сфері земельних відносин, завдяки втручанню прокуратури, військовому радгоспу «Гурзуфський» повернуто близько сімдесяти гектарів землі загальною вартістю понад дев'ятсот тисяч гривень.
Про цьогорічні здобутки розповів і феодосійський прокурор з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Кримського регіону України, радник юстиції Євген Пономаренко.
Протягом дві тисячі дванадцятого року органами прокуратури було закінчено вісім кримінальних справ, із них три справи в сфері економіки, дві справи в сфері корупції. Це справи про хабарництво службовими особами, особою військкомату і прикордонної служби. Складено один протокол про корупцію, Це протокол корупції стосовно командира військової частини, яка розташована на території міста Феодосії, який від підлеглих отримав подарунок. Всі справи направлені до суду за обвинувальним актом. І на теперішній час шість з них розглянуто, дві знаходяться на залишку в суді.
Майже вдвічі знизився рівень злочинів у піднаглядних євпаторійських формуваннях, розповідає євпаторійський прокурор з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Кримського регіону України Олександр Кравчук.
В сфері захисту, соціального захисту військовослужбовців, за які вжитим заходів, заборгованості з грошового забезпечення серед військовослужбовців не було. Заробітної плати заборгованості серед військових формувань теж не було в піднаглядних військових Євпаторійській прокуратурі об'єктах. Єдиний проблемний, скажімо так, єдиний проблемний об'єкт у цьому напрямку – це Євпаторійський ремонтний завод, який відноситься до оборонно-промислового комплексу. І там, на жаль, в цьому році, в, в, в другому півріччі, були деякі негаразди з виплатою заробітної плати. Проте завдяки своєчасному вжиттю заходів прокурорського реагування практично заборгованість заробітної плати ліквідована.
Запорукою перемоги над злочинністю є висока професійна підготовка. Цілком зрозуміло, що авторитет прокуратури значною мірою залежить від того, як чітко функціонує кожна її ланка, наскільки сумлінно виконує свої обов'язки кожен її співробітник. За вісім років начальник відділу нагляду за додержанням законів при провадженні О Р Д дізнання та досудового слідства Євген Гаріфулін пройшов шлях від слідчого до начальника структурного відділу. Сьогодні він на сто відсотків довіряє своїм підлеглим і впевнений, що за будь-яких умов поставлене завдання буде виконано.
Уголовный кодекс, уголовный процессуальный кодекс, он не прощает, так сказать, ошибок, потому что любое процессуальное действие, оно влечет за собой какие-то последствия. Когда-то я был следователем, у меня были начальник следственной части, руководители, были зональные прокуроры, было вышестоящее руководство. Ну, всегда находили общий язык мы, как и, и раньше я находил, так и сейчас с руководством, потому что у У нас такой род деятельности, что э, юристы, каждый имеет свою точку зрения, но все равно, тем не менее, мы все опираемся на букву закона, что четко прописано в Уголовном кодексе и в Уголовном процессуальном кодексе, и уже от этого отталкиваемся. Коллектив у нас очень хороший в отделе, э, все имеют стаж работы, э, в основном в наш отдел идут работники, которые непосредственно прошли следственную работу.
Новий ка пе ка дехто вже називають епохальним документом, адже кардинально змінюється його суть. Попередній кримінально-процесуальний кодекс був створений за принципами радянської кримінальної юстиції, яка давала більше прав слідству і обвинуваченню, аніж обвинуваченому та його захиснику.
Новації – це прокурор, слідчий прокурор становиться і з одної сторони, сторона обвинувачення, адвокат і підозрюваний чи обвинувачений з другого боку мають рівні права щодо збору доказів. Вводиться новий інститут присяжних, вводиться нове поняття слідчий суддя, вводяться певні нові можливості слідчого і прокурорського працівника, який здійснює кримінально-процесуальне керівництво досудовим розслідуванням.
Значно змінюється і роль прокуратури. Якщо у попередньому кодексі вся відповідальність за результати розслідування в цілому покладається на слідчого, то у новому ка пе ка прокурор є учасником кримінального провадження, а саме стороною обвинувачення. Крім того, прокурор здійснюватиме нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування, керуватиме цим розслідуванням.
Фактично у прокурора підвищується відповідальність за розслідування кожного злочину. Вводиться поняття процесуальне керівництво. Прокурор приймає участь в кримінальному провадженні з дня реєстрації в єдиному реєстрі досудових розслідувань і завершить він свою участь в цьому кримінальному провадженні до винесення рішення судом і вступу рішення суду в законну силу. І він відповідає за повноту розслідування, він разом з слідчим несе відповідальності за додержання прав всіх учасників процесу, от, за якісний збір доказів щодо як вини особи, так і тих обставин, які її виправдовують чи пом'якчують подальше призначення судом покарання.
У новому ка пе ка з'явилося таке поняття, як інститут юридичної згоди між обвинуваченим та слідством. У чому полягає його суть, розповідає прокурор Кримського регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері, державний радник юстиції третього класу Сергій Нянчур.
Дійсно вводиться інститут примирень, два інститути. От, примирення, угода про примирення – це між обвинуваченим от, і потерпілим. От, і друге – це угода між прокурором та обвинуваченим про визнання вини. Ці два інститути предназначені для того, щоб скоротити судовий процес. От, якщо людина визнає вину, вона е, скаже, що я да, це скоїв, але я визнаю вину і розумію, що е, Скоїв неправильно, розкаюсь в цьому. От, то щоб не проводити весь комплекс всіх необхідних слідчих дій, от, при наявності складається угода між прокурором і обвинуваченим підозрюваним, от, і ці матеріали направляються до суду для вирішення. От, при цьому стороні обвинувачення дається право вже в цій угоді прописувати, що менше покарання, чи менш тяжке покарання, чи застосування умовного засудження, чи прописується відшкодування, порядок збитків, завданих злочином.
Кодексом вводяться і ціла низка нововведень. Одна з них – домашній арешт та проведення процесуальних дій у режимі відеоконференцій.
За счет цієї відеоконференції скорочується термін судового розгляду, коли інколи суди відкладають розгляди і або слідчі їздять відрядження, щоб допитати особу, або суди відкладають розгляд справи в суді на час приїзду цієї особи.
Ще одним нововведенням є створення єдиного реєстру досудових розслідувань. З двадцятого листопада запроваджено єдину звітність про вчинені кримінальні правопорушення в Україні, ведення якої покладається на органи прокуратури.
Єдиний реєстр досудових розслідувань – це електронна система, де обліковуються всі заяви, повідомлення, ну, всі, всі право, кримінальні правопорушення. От, раніше було так, що і прокуратура боролася так, з, перек... з виконанням статистики, коли можна було маніпулювати тим, що десь в певному регіоні чи в певному місці, в селі зменшити чи збільшити злочинність. Просто не реєструвались заяви потерпілих. Виносились незаконні постанови про відмову в порушенні кримінальної справи. На протязі старим ка пе ка передбачали, що була дослідча перевірка три дні або десять днів повинно бути прийнято рішення. На сьогоднішній день по єдиному реєстру досудових розслідувань в день находження заяви, але не пізніше двадцяти чотирьох годин, ну, ця заява повинна бути зареєстрована в цій системі, от, їй присваюється відповідний номер, і вона вже перебуває на обліку. І з часу реєстрації визначений слідчий вже зобов'язаний розпочати досудове розслідування.
Звісно, з часу прийняття нового кримінально-процесуального кодексу у квітні та його опублікування у травні прокурорські працівники не сиділи, як то кажуть, склавши руки.
Може, комусь і не вірилось, що Такий обсяг можливо зробити за шість місяців. Проводились і заняття, і семінари, і готувалася інструктивна база, як по положенню про єдиний реєстр досудових розслідувань, накази по інструкції, по реєстрації заяв і повідомлень. В общем, великий обсяг як нормативної роботи, так і навчальної, технологічної, навчання роботи з реєстром, бо це теж не, не дуже просто.
Командування Військово-морських сил Збройних сил України високо оцінює багаторічну плідну працю працівників органів прокуратури, переважна більшість з яких високоосвічені професіонали, що попри будь-які труднощі чесно служать українському народові, сумлінно і відповідно до букви закону виконують свої службові обов'язки, зазначив командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн.
Шановні товариші прокурори та працівники прокуратур, я від імені Військової ради, від імені всіх військових моряків щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Мені дуже приємно, що останніми роками у нас є дуже тісні плідні відносини. Ми разом працюємо над додержанням законів. Ми, ми дуже вдячні вам за те, що військові мають можливість звернутися до прокуратур для того, щоб захистити себе і свої права. Це дуже величезна і кропітка робота. Я хочу в цей день побажати вам всім міцного здоров'я, щастя, добра, наснаги, подальших успіхів в благородній справі служіння закону та українському народу. Зі святом вас, шановні товариші!
Сьогодні основне завдання прокуратури – це перш за все здійснення державного захисту гарантованих Конституцією України та законами прав та свобод громадянина. Саме тому на органи прокуратури кожного прокурорського працівника чекає велика і напружена робота на благо нашого народу і кожного громадянина України.
Хочеться привітати працівників прокуратури України з святом професійним, побажати здоров'я, сили, натхнення, професійного росту, добробуту в сім'ї, всього самого найкращого.